Краще не плач, просто чекай, зимою до вас прийшов Миколай.
Святого Миколая зустрічали маленькі житомиряни сьогодні у Домі української культури.
І дівчатка, і хлоп'ятка, поспішіть усі на свято.
У Домі української культури сьогодні офіційно відкрили резиденцію Святого Миколая, де спершу діток розважатимуть аніматори у казкових костюмах, а потім вони виконуватимуть тематичні завдання. Одне з них – написати листа головному героєві свята.
Я побагала іграшкову собачку та палапку та іграшкову сестричці зайчика.
Серед побажань дітей були і гаджети, і машинки, і ляльки. Та з особливим трепетом і надією в очах листа писав маленький Матвій, чий тато захищає нас на передовій.
Я хочу, щоб тато приїхав на свята.
Таке ж бажання має і Іванко. Хлопчик теж скучив за батьком військовим і хоче побачити його вдома.
Я хочу, щоб не помер, я хочу, щоб він був живий і сильний був.
Після того, як малюки вкинули свої листи до скриньки різдвяної пошти, усі разом пішли на майстер клас із виготовлення свічок. Розкажи, будь ласка, як ти робив свічку сьогодні?
Закручував, клав нитку і заматував.
Тобі сподобалося робити свічку?
Да.
Резиденція Святого Миколая працюватиме у Домі української культури від сьогодні і до двадцять четвертого грудня.
Для того, щоб зареєструвати клас або свого, свою дитину, потрібно лише зателефонувати за телефоном, який є в афіші на телеграм-каналі ОМІ або на сторінці Житомирської міської ради.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.